Зробіть це заради власного успіху. Карта хрест. Вам по долі просто, розумієте? Просто по долі. Це не важкий хрест, який ви там думаєте, де полягає ваш успіх. Це він доволі сяючий, розумієте? Тобто це хрест кожного дня, бери і неси, як казав Христос, хоча я тут не про релігію, дякую. Отже, вийшла карта, тому я вам її показала. Це карта долі. От, тому нічого важкого. Що треба зробити заради успіху? Треба бути другом, розумієте, собі взагалі. І треба якось, знаєте, ну, наново себе побачити в цій дружбі. Ну, можливо, це нове коло ваших знайомих, і треба його якимось чином розширяти. Треба запитати себе взагалі, з ким вам приємно спілкуватися, в ко-, з ким у вас є якісь, ну, однакові якісь зацікавленості від цього життя. Тому що дружба, розумієте, це ж дуже доволі таке розтягнуте поняття. Воно може змінюватись протягом життя. Якщо ви бачите поруч з собою людей, яких ви не можете назвати друзів, то, друзями, то вас поруч десь чекають інші люди, які іми можуть стати. Розумієте? Тобто це оновлення вашого кола. І це певна вдача, до речі, розумієте, Всесвіт, він не про азартні ігри, але тут саме як колесо долі мається на увазі. Ваш простір вже запущена та енергетика, яка може вам допомогти. Вам треба просто довіритися собі, розумієте? Тобто це буде дуже легкий шлях до вашого успіху. Ви якось глибоко копаєте не в тому руслі, ви якось собі навпаки все доволі е, якось, ну, напружено до всього ставитеся і самі себе навантажуєте зайвими справами. Скоріш за все, просто похмурими думками і страхами, що у вас щось не вийде. А вам Всесвіт показує, що вийде. І ви навіть ще здивуєтеся тим результатом. І просто ви побачите себе, знову ж таки, наново і побачите нове якесь коло спілкування поруч з вами, яке буде вас цінувати. І наново через ці очі інших людей побачите власну спроможність здолати будь-що і стати для когось взірцем взагалі, можливо, навіть, знову ж таки, або другом, або рятівником. В тому буде полягати ваш е, якийсь певний шлях до вашого власного щастя. Бажаю успіху, він з вами. Па-па.